Я робила рекламу за донати. Вони живуть під обстрілами і живуть своє звичайне життя. Я реально так не любила свою країну, як зараз. І я така на українській мові, і зараз мені так по кайфу.
Усім привіт! Сьогодні у «Славних в онлайні» гостя з півдня України, зірочка нашої ліги блогерів, запальна оптимістка Вікторія Платонова. А ви, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, зігрівати нас вподобаєчками та переглядати усі наші випуски. Вікторія, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт, взаємно.
Не переставала слідкувати за тобою у соцмережах. Звісно, усі ми у перші дні повномасштабного вторгнення пережили шок-стан. Днями вже вісім місяців цього жаху, але Україна тримає стрій, Україна мріє про перемогу. Розкажи нам про свої вісім місяців. З чого для тебе і твоїх близьких почалася ця фаза війни, ця клята фаза, як я її називаю? Скільки ви залишалися в Миколаєві і як опинилися і влаштувалися в Одесі?
Я в соцмережах була з перших хвилин і до сьогодні. Я завжди була на зв'язку зі своєю аудиторією, і в той момент чомусь я відчувала, що я повинна це робити. Я підтримувала свою аудиторію, виходила, заспокоювала їх, сиділа в прямих ефірах під час обстрілів, тому що в мене ж, ну, більшість аудиторії – це моє місто, і вони мене просили: Віка, пожалуйста, тому що з тобою нам спокійніше, ми бачимо, що все добре. І я можу сказати чесно, що я брала телефон в руки, всіх заспокоювала, а сама вимикала, і отак мене трухало, я ридала, що я не знаю, як би ми відчували себе під час війни, якщо б не було цих соцмереж і такої великої підтримки, тому що я підтримувала, мене підтримувала, і я була на зв'язку весь час зі своїми дівчатами, з дуже багатьма підписницями. Ми здружилися, спілкуємося до сих пір, як з рідними людьми, саме за того, що сталася така біда.
Да, як...
Я нікуди не, не збиралася їхати. Нікуди, Миколаїв, я топила, я, я ж, я ж кажу, я чу, чу, відчувала, що я повинна підтримувати своїх людей, своє місто, і мені здавалося, що якщо я поїду, я буду якийсь, якимось зрадником, щось ось таке в мене було відчуття, я не знаю чому, я нікуди не збиралася. А, а потім почались хвилі такого, е, ну, дуже нервового стану, тому що ці постріли, ці звуки, що ми чули, ну, то, то капець сильний. Прилетіло так, що, ну, лежали, лежали вже неживі люди посеред дня, і мене тоді сильно накрило. І я вирішила, що треба кудись їхати, а мені підписники Віка, приїжджай в Германію, я тебе заберу, пожалуйста, їдь звідти. Віка, приїжджай сюди, я тебе тут поселю. Віка, ну, підписники, то така сила. Я, я завжди кажу, що це моя нагорода. Мені сказали за Білгород-Дністровський. Я почала пробивати інформацію, скільки коштує там квартира, тому подібне. У мене була людина, з якою я познайомилась, бачилась один раз в житті, я знімала в неї подобову квартиру в Одесі. Я просто від душі залишила номер телефону цієї хазяйки квартири, що кому треба в Одесу приїхати, гарна квартира, гарна ціна. І вона каже, а ти що, блогер? Я говорю, та да. Вона, якщо чесно, я кажу, не дивлюся ні блогерів, ні телевізор, нічого. У мене, ну, типу, нема навіть інстаграму, але мені вже забронювали в твоїй Миколаївській вже на місяць вперед цю квартиру. Я дуже часто хотіла приїхати сюди до неї. І вона мені написала, їдь до мене в Германію, вона, ну, в Німеччину. Вона в Німеччину уїхала, вона проживає на дві країни, Україна, Німеччина. І вона мені писала дуже довго, дуже настирно: Віка, пожалуйста, думай не про себе, думай про дитину. Я прийняла для себе рішення, що я поїду, і я ж написала власниці цієї квартири, вона, ну, у неї декілька квартир, я кажу, а що тобі треба? Я кажу, на два тижні, хочу просто, просто віддохнути. Вона каже, ну, приїжджай, твоя хата вільна. Я кажу, як солідно звучить твоя хата. Ну, так я приїхала, ну, потім ми стосовно оренди, ну, тобто зараз я орендую в неї це, цю квартиру, але іронія долі в тому, що коли я один раз була на цій квартирі, я виходила з цієї квартири і казала, о, е, треба боятися своїх е, бажань. І казала, блін, як би я хотіла тут пожити. І от е, я тут живу вже, що, півроку? Ось так і сталося, ось так я знаходжуся в Одесі.
Слухай, ну я бачила, що ти навідуєшся в Миколаїв, була там влітку, так? Що ти можеш розказати?
У мене там стоматологія.
<laughs> І чоловік, Віка, і чоловік, я тобі нагадую.
Це вам не... Е, ні, ну чоловік приїжджає, чоловік приїжджає, ну, е, знаєш, я, ну, не така екстремалка, щоб заради кохання їздити в Миколаїв, а заради, а заради брекетів, бо це вам не жарти.
Але заради стоматолога.
Я кажу, що ортодонт, це його треба, по, по, ну, потрібно обирати ще серйозніше, чим чоловіка. Один раз і назавжди. Коли перший раз я приїхала в Миколаїв, я їхала по трасі, сонечко світить, пташки співають, заїжджаю в Миколаїв і сіра туча. І це я зараз на повному серйозі, я не знаю, чому так, сіра туча, дуже пасмурно, починається трошечки дощик, мене висаджують в тому місці, де я бачу розрушені дома, де я бачу черги, я не знаю, там сімдесят людей за водою, води нема в Миколаєві нормально, все заколочено Д С П. Я бачу, що ті заклади, які втиху працювали навіть в карантин, не працюють.
І я дивлюся на все це, і, знаєш, ну то пасмурна погода, все це я побачила, людей немає. Ну, я ще дуже рано приїхала, а, але все це дало мені таку картинку, і я стою, ридаю, виходжу в сторіс, ридаю, а мені мої миколаївські кажуть: Віка, що ти не придумала, все в нас добре. <laughs> Я кажу, ну, ну, типу, я просто, ну, ну, я реально побачила, ну, ось таку ситуацію. Але коли вже наступні рази я приїжджала, вже сонечко сяє, заклади працюють. Може, то я вже вдень приїхала, не вранці, коли все зачинено і нема людей на, на вулиці. І я дивлюсь на своїх людей і думаю, ніфіга собі, у нас, ну, такі люди просто неймовірні. Вони живуть під обстрілами і живуть своє звичайне життя.
Ну, люди не здаються, да? Незламно вірять в перемогу України, чекають.
Ти що? Ти що вообще? Я, я, якщо чесно, я і від себе не очікувала такого, що я так сильно люблю свою країну, що я так сильно люблю своїх людей, що я так сильно, ну, я реально цього не очікувала, що я перейду на українську мову, що я буду, ну, розмовляти не... Ну, я перейшла в блозі повністю і е, спілкуюся з людьми, які спілкуються зі мною українською, українською. І мені дуже хочеться спілкуватися більше з тими людьми, хто розмовляє українською. Я е, нещодавно приїхала в Київ, і мені так було приємно, так тішило те, що е, таксисти розмовляють українською, в закладах українською, і я така на українській мові, і зараз мені так по кайфу. І я от відчуваю, знаєш, як типу, типу ти тільки е, вивчила англійську і там типу понтуєшся, що ти знаєш.
Я почула тебе вперше в сторіс українською, і для мене це було таке відкриття, тому що я тебе та знаю російськомовною, і у тебе завжди така, знаєш, харизматична була подача, вона ти як навалюєш завжди, а українською ти звучиш як просто, боже, медово-лагідне сонечко, <laughs> знаєш, ну просто лється голос, це була така цікава метаморфоза. Ну і я тобі, як україномовна, проукраїнська, я супер тобі вдячна за те, що ти перейшла, зробила це, це твоя свідомість.
Це я для тебе зробила, щоб почути ці слова.
Так, насправді, ну, класно.
Мова реально це кордон, і що кожен українець повинен знати українську мову.
Ти кажеш, що ти ніколи не любила і не пишалася так своєю країною, як зараз. Що це з тобою відбулося і як ти це відчула? І що ти бачиш по людям, які тебе оточують? Це якесь масове явище, чи ти така?
Ні, це масове явище стовідсотково. Люди а, в шоці, яка сильна нація, які, яка кров в нас тече. Я думаю, що мало хто розумів. Хто розумів це раніше, то великий молодець, дуже розумна людина. Але зараз прийшло таке прозріння. Це момент переродження.
І е, я зрозуміла, що реально в мене дуже сильний момент переродження, е, саме в мені, в моєму житті, е, в, в моїх думках, в моєму відношенню. Я реально так не любила свою країну, як зараз. Я так нею не пишалась. Я не розуміла, в якій просто країні я живу. Я як почула історії тих, хто поїхав за кордон і кажуть, боже, ми так хотіли в Європу, ми так хотіли там щось, ми там так хотіли. Але коли ми приїжджали туди на подорож, побачити гарні місця і поїхати додому, ок. А коли ти приїжджаєш, розумієш, тут потрібно, тут потрібно тобі пожити, як хочеться додому. Я, е, е, та, та ж медицина, ти прийшов, там склав декларацію з лікарем, записався, прийшов, онлайн записався, прийшов, дія. Що, що ті, чого тільки, тільки варта ця дія? І реально це нам, знаєш, як такий урок, ну, всьому є свої плюси, всьому. Це нам як такий урок о, оцінити те, що ми не цінили. Я розумію, що моє місто, саме моє місто, Миколаїв, воно просто, ну, українське. І ніколи воно не, ну, не було російське, і тим паче не буде. Через те, що там проживають люди, через те, яку лють вони мають до всього російського, ну, не буде такого. З ким я зараз не спілкуюсь, вони кажуть, що ми свою землю нікому не віддамо. Я чую в машинках дуже голосно українські качові пісні. І якщо раніше це було трошки, може, для когось соромно навіть, то ж зараз включіть якусь, я не знаю, Гігу <laughs> якогось там, та, чи Зіброва, Павліка, тачку на сабвуферах, то це ніфіга собі, то люди будуть з тобою качати разом. І мені дуже круто, що зараз реально в моду входять всі ці наші пісні, такі пристарілі, скажімо так, що е, артисти, яких вже в якийсь час забули, що зараз вони на п'єдесталі, що у Гіги розкупаються <laughs> білети на концерти в Києві, що кожна моя подружка пише, якщо мені, якщо мені хтось подарить білет на його концерт, я за нього вийду заміж, <laughs> знаєш, ну. Стосовно того, що е, хто робить це на, на, на мій народ, я хочу, щоб вони отримали все це е, в багатократному розмірі. І я знаю, що так буде. Я знаю, що так буде. І, на жаль, е, на їх жаль, що за гріхи батьків розплачуються діти, і це буде е, поколіннями йти. І, і вони, і, і вони не вимолюють е, цю, це пробачення в нас, це сто відсотків, вони, вони його не отримують. Наші діти і діти наших дітей будуть пам'ятати про те, що вони зробили. Ну, вони просто На якийсь момент вони забрали просто життя у всієї України, а у деяких не на якийсь момент, а на, назавжди забрали життя. І це не пробачається. Ти козаків наших бачила, цих хлопців? Я в шоці просто. От і такі молоді, а скільки в них отої мудрості якоїсь в очах. Я проїжджаю там по блокпостам чи десь, ну я так військових не сильно бачила, ну тільки на блокпостах. Такі молоді хлопці, а мене так гордість бере за них. І я бачу, як вони, вони такі не орли.
Розкажи, ти більше вважаєш себе інстаграм-блогером чи тіктокером? І що відбувається взагалі з твоїм блогом зараз?
Я, по-перше, інстаграм-блогер, це стовідсотково, але зараз я активно розвиваю свій тікток, тому що я бачу е- результат того, що з тіктоку люди йдуть до мене в інстаграм. Стосовно блогу, я зрозуміла для себе, що це в першу чергу для мене моя віддушина. Звичайно, ніяких рекламних інтеграцій, плюс іще е, були заплановані, е, деяким віддавала кошти, деяким там переносила. Ось, я довгий час просто була в Інстаграмі. З одного боку, дуже круто, тому що в тебе, коли Інстаграм як робота, ти дуже переживаєш стосовно охоплень, скільки вони, як правильно з якої сторіс зайти, щоб охоплення було цілий день, це це.
Мгм.
А тут ти просто живеш. Живеш зі своїми людьми, не переживаючи. Мене покликали по бартеру на манікюр. Я ти що, реально? Я вже думала, що ну реально, що все, ну все, Вік. Ну, які, які, які реклами, кому вони потрібні? Я кажу, точно тобі не треба платити, точно по бартеру. Це, щоб ти розуміла, до війни мені платили, щоб я к ним прийшла на манікюр.
Мгм.
А тут, а точно, <laughs> хто замовляв рекламу до війни, казав, а ви вже можете виставити рекламу? Я пишу, а вам вже актуально? <laughs> І почалось, почалось потрошки, потрошки, потрошечки. Звичайно, ціна на рекламу одразу в мене впала максимально. Я робила рекламу за донати. Ви скидаєте донат від ста гривень на зе се у, я вам роблю рекламу. А, так я працювала. Потім ем, я відсоток віддавала зе се у, а, там собі щось залишала, тому що я не очікувала війну, я вклалася в своє просування перед війною, я сиділа трошки. Ось. Я викладаю е, по можливості е, так інформацію, щоб мені не знесли сторінку.
Мгм.
Тому що, пробачте мені, будь ласка, там хтось хейтить блогерів, там це не професія, але зараз е, моя сторінка годує мене, мою дитину, мою маму. Хейту не було, хейту не було, е, щось там трошечки, а чому на мові ворога?
Вживала? Мгм.
І я дуже довго пояснювала, що не потрібно зі мною так балакати. Знаєш, я, я і російською мовою любила Україну. <laughs> І те, що я перейшла на українську, це не значить, що я полюбила ще більше в цей момент. Коли мені: Віка, яка в тебе гарна українська, а я таю, а я ще більше ото солов'їною співаю. Ну, тобто, е, в такому випадку, ну, я така людина. Вон, люди мене підтримали, надихнули, мене не змусили, ніхто мене не змусив, не, не сказав, що я тобі не дам грошей, якщо ти там не будеш розмовляти українською мовою. Та раді Бога.
Слухай, Вітусь, а що з приводу твого материнства? Як ти зараз справляєшся, як ти малишки пояснюєш, да, що, що відбувається?
Вона чула всі ці вибухи дуже-дуже гучні в Миколаєві, вона спала зі мною ж на підлозі. І для неї це топ-топ, топ-топ, мама, топ-топ. І я їй, все добре, все добре.
Мгм.
Я реально, я ніколи цього не розуміла зв'язку, ну, до того, як в мене з'явилася дитина, що є така просто неймовір, ну, неймовірніший зв'язок мами і дитини. Я, я, не, я не уявляла, як це працює, але а, вона бачить мене, і вона перебирає мою емоцію собі. Все.
Мгм. Мгм.
Просто коли <laughs> бували випадки, мале бачила, що я плачу, вона сиділа і також плакала.
Мгм.
І тому я намагаюся цього не робити. Ми просто дуже довго в Одесі сиділи в паркінгу. Ми ходили кожного разу в паркінг десь місяці, напевно, три.
Мгм.
Кожного разу, кожного. А, але я трошки вже подзаспокоїлася, перейняла такий одеський вайб. <laughs> І вже ні, я, знаєш, по своїм відчуттям і плюс по телеграму я бачу, коли пишуть там просто тривога або є там над нашим містом щось літає, то я, звичайно, там ми, ми ходимо.
Мгм.
А коли я бачу, що е, можна, можна побути вдома, бо я її таскала вночі, вдягала, тащила на, на той, ну, коротше, це був, звісно, капець сильний. Мала, мені здається, що в неї все добре.
Ми всі мріємо про перемогу, але дуже хочеться почути про твою омріяну перемогу. Якою ти бачиш її, оцю українську перемогу?
Я не знаю. Я реально, я, знаєш, я тобі хочу сказати, я про це думала, але я не знаю, але мені кажуть, ну, мені, мені реально щось так здається, що це буде для нас неочікувано, отак різко. І ми всі, що да? Що вже? Щоб всім, всім поганим було погано, щоб всім хорошим було хорошо. <laughs> Все. Ну, в мене так, знаєш, після ночі завжди буде день, це, це не зміниться, і після цього клятої війни буде щось таке неймовірне просто. І знаєш що? Ми зараз вигризаємо просто неймовірне життя для наших дітей. Ото є правда. І все буде Україна. Це сто відсотків, це Вікторія Андріївна тобі каже.
Дякую, Вітусечка, за бесіду. Дякую, дуже рада була тебе бачити.
Навзаєм, дякую тобі велике, дуже була рада тебе бачити.
А вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наш канал і на Вікіни соцмережі. Давайте підтримувати зараз один одного разом до перемоги і до омріяного майбутнього. Обов'язково вистоїмо, оговтаємося, відбудуємо нашу країну і нізащо більше не дозволимо ворогам робити нам боляче. Слава Україні!